Доброго дня, мене звати Ірина, ви на каналі Niagarka. Сьогодні у нас є супер чудова нагода, така святкова. Ми запрошені в церкву Святого Івана, яка знаходиться в Сент-Кетерінс, на святкування свята Святого Миколая. Як ви знаєте, це дуже важливе свято, особливо для новоприбулих, які українці, дітки завжди чекають, щоб до них прийшов Миколай. І сьогодні ми були дуже здивовані, тому що все дуже-дуже красиво, і ви в цьому переконаєтеся. Всі гості, які є запрошені, проходять за, через головний вхід, проходять реєстрацію. Також ми проходимо зал. Бачите, тут є вішачки для людей, щоб могли роз, роздягнутися, зняти верхній одяг. Тут у нас стоїть кава, чай. І, якщо чесно, дуже-дуже приємно бачити, що є дуже багато новоприбулих. Є в нас і канадійці, які приводять новоприбулих. Так. І, звичайно, бачите, все яскраво. Привіт, привіт! Рада вітати.
Ой, ви так. Добрий день, ви так гарно виглядаєте.
Добрий день. Дякую. Так що, бачите, навіть немає як вести репортаж, бо приходяться знайомі, знайомі і знайомі. Ідемо привітаємося з Надією Григорівною, раді вітати.
Боже, яка ти худа.
Я не хода.
Я, я тебе вб'ю, ти, напевно, не їси ніколи.
І... Їм.
Нема тобі коли, напевно, їсти готувати.
Є, все є, все добре.
Я тебе приб'ю.
Також, якщо ми зараз з вами пройдемося, кажу чесно, дуже багато, приємно бачити, дуже багато є людей, які прибули ще в травні місяці, які все-таки разом з дітьми дотримуються традицій, які приходять, святкують, і це класно. І знову ж таки є дуже велика, хороша можливість канадійським дітям, які завжди ми святкуємо більше тут святого, е, якби Різдво, коли приносять подарунки, і тут є нагода канадським дітям подивитись, познайомитися з нашими традиціями. Як бачите, тут є гарна, красива сцена і також місце приготовлене для Святого Миколая. А ми за вас раді теж вітати. <laughs> Привіт, привіт. От, тобто приємно. Каже, приємно бачити. І каже, що на кінець і новоприбулі можуть нести свої традиції до наших канадійських дітей. Привіт! Як в тебе справи?
Да.
Добре, краще всіх? Яка вишиванка класна. Миколай приніс? Чи тато домордувала? Тато домордувала? Тато вишивав? Ні, класно, тому що дійсно, тому що ми ж не святкуємо тут Святого Миколая. Тут якраз українці приносять традиції. І це круто насправді. Привіт.
Доброго дня.
<laughs> Добре, і ви як? Все добре?
Добре, добре, потрошку.
Потрошки звикаєте?
Інтегрую, да, звикаємо, інтегруємося вже.
Супер!
Так, дякуємо.
Діти розмальовують. Ні, супер, що прийшли. Насправді це Богдан і Христин дуже багато зробили для того, щоб це організувати.
Дякую, дякую вам.
І дійсно, перший раз бачу цю церкву, то і в такому взагалі ух, святковому настрої.
Класно, дуже, дуже, дуже святково, дякую.
Вам дякуємо, що ви тут всі. Також за тим столом раді вітати.
Так, вітаємо, вітаємо. Молодці, що прийшли. То вже всі чи ще хтось має прийти? То вже всі?
Да, мы вообще одни, так что мы <laughs> отвечаем только сами за себя.
Круто, молодці. Тобто багато-багато людей. Он ще приходять люди, це також наші новоприбулі. Привіт! От, і тобто, якщо бачите, хто хоче, може собі вже брати чай, каву, і всі чекаємо на початок свята.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вифлеємі новина, нині діва породила, породила благодатне, непорочна діва мати Марія, породила благодатне, непорочна діва мати Марія. Христе Боже, благослови їду і потярам, і, п'ят- і, ідю і потям рабам Твоїм, бо Ти святий завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смачного.
Тільки що отець помолився і поблагословив їду. Також е, сказали, що щоб було все нормовано і не було ніякого безладу, хаосу. Тобто Богдан буде підходити до кожного стола і кожен по черзі буде йти і брати собі їду. Поки одні собі беруть їду і готуються до святкування, до свята, то інакші мають можливість фотографуватися біля стенду. Зараз ми підивимося, що приготували нам на кухні. Як ви бачите, столики по черзі підходять. Є дуже... Що в нас тут нам дають? Дають традиційну, можна сказати, канадську їжу. Це картопля, курочку бачимо, gravy і є солодкий соус, морковка. Тобто це те, що їдять в основному канадійці. Тобто це не є така традиційна кухня для України і не традиційна. Але, тобто, якщо українці, якщо українці приносять нам традиції святкування Святого Миколая, то ми приносимо традиції по кухні. Тобто, як бачите, дівчатка-ельфи допомагають і обслуговують. Супер. Бери, це картопля, то, то канадійська їда. Треба carrot, gravy. No?
Явно не. Тобто і так мало-помалу всі столики приходять. Напевно, є десь біля ста п'ятдесяти людей, можливо, і до двохсот. Ми пізніше запитаємо пана Богдана, скільки все-таки людей прийшло, е, тому що розраховувалось на двісті людей, і, в принципі, можна сказати, що повна зала зайнята, то людей досить достатньо. І знову ж таки кажу, це дуже приємно. А, а також дуже приємно, отець Антон дарує від свого, від свого імені, від своєї церкви, дарують образки новоприбулим для того, щоб їм добре було. Тобто вони, можна сказати, так, благословляють всіх наших новоприбулих. Тому це теж, бачите, такий хороший жест. Тобто всі-всі абсолютно новоприбулі отримали образки.
І я вірю, що тепер до нас, я чую, десь хтось іде.
Дзвіночки, Святий Миколай завітав. Миколая любий. Ой, хто хто Миколаю служить.
Ото Миколая служить, поміч дати Миколай на всякий час помагай, Миколає. Поміч дати Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Миколай на всякий час помагай, Миколай. А хто впізнав Миколая? Пишемо коментарі. Діти всі затихли, всі в очікуванні чуда і дива.
Слава Ісусу Христу, дорогенькі діточки!
Слава навіки Богу!
Добрий день усім! Святий Миколай до вас прийшов в тому році, бо чув, що ви такі файні є, такі гарні, слухаєте своїх родичів, вчитеся гарно в школі, помагаєте собі. І тому Святий Миколай хотів вас відвідати і принести вам подарунки. І кожен буде приходити і відбирати свій подарунок, добре? Всі діточки підходіть.
Супер!
Святий Миколай є дуже-дуже щасливий, бо ви всі так гарно виглядаєте.
Всіх дітей закликають прийти до сцени, до Святого Миколая.
Всі так гарно собі... О, сядьте собі на підлогу, сядьте собі на підлогу.
Всі діти.
Сідайте, сідайте.
Оля, Оля, сюди.
А зараз ми підемо до Богдана Богдана. Пане Богдан, можна вас на пару слів? Я знаю, що ви нас любите дуже сильно. <laughs> Скажіть, будь ласка, скільки було людей все-таки по ваших підрахунках?
Прошу. Я думаю, що понад сто двадцять осіб було з дітьми, десь так, може, шістдесят п'ять дітей сьогодні.
Так, і це як в більшості, напевно, було новоприбулі.
Так, то ми дуже раді, що вони прийшли. То було тяжко нам, щоб, щоб вони дізналися про це, але ми є дуже задоволені, що всі ті новоприбулі мали нагоду, щоб трошки поспілкувати, і діти мали нагоду, щоб зустрітися з Святим Миколаєм.
Я думаю, що свято вдалося, оскільки багато новоприбулих все-таки мігрували від столика до столика і мали можливість поспілкуватися.
Так, так. Ми дуже задоволені, що ми мали таку нагоду, щоб всі зійтися.
Дуже вам дякуємо. Ви робите дуже багато, і ми вам всім вдячні.
Прошу, прошу. Дякую.